За 135 днів до початку фінальної частини змагань чемпіонату Європи з футболу у Луцьку стартували заходи, присвячені цій події. Виставку під назвою «Євро-2012. Футбол у нумізматиці і предметах колекціонування» запропонували любителям цього виду спорту члени Асоціації колекціонерів «Паритет».
На аверсі монет – міста нашої країни, що прийматимуть матчі чемпіонату, а на реверсі – логотипи Євро-2012 та талісман. Ще одна монета до фінального матчу змагань, що відбудеться на НСК «Олімпійський» у Києві.
Цей набір приїхав зі Львова. Фірма одна волинська зробила на дереві дуже оригінальні такі спроби про футбол.
Серед експонатів подарунковий м'яч до Євро-2012, поштові конверти, листівки, календарі, ручки, газети і журнали, фотографії, афіші футбольних матчів, атрибутика вболівальників, прапор України з автографами чемпіонів і призерів паралімпійських турнірів з футболу, книги про футбол. До слова, тут презентували першу із трьох книг, яку задумав львів'янин Роман Ярошевич. На жаль, він помер, не дочекавшись її. Пошуки видавця привели на Волинь.
Книжка задумувалася у такому варіанті, і перший сигнальний примірник нам видали були такі. На сьогоднішній день книжку зробили отакою, і вона буде, я так розумію, що весь матеріал буде в трьох томах виданий. Ну, не знаю, над книжкою чоловік працював, дуже хотів, щоб вона виглядала, власне, так, як він її задумував. Ну і, звичайно, як людина творча і з почуттям гумору великого, він дуже хотів, щоб, власне, не була назва «футбол», так як прагматично футбол і монети, а щось цікаве. І от він назвав її «Монета грає у футбол». Чому переробили назву, я не знаю і не розумію, тому що видавник і спонсор обіцяли нічого не міняти, в принципі, по книжці.
Організаторам вдалося поєднати любителів футболу трьох областей – Волинської, Львівської і Рівненської. Саме сусіди з Рівного біля входу до експозиції карбували подарункові монети до Євро-2012 із міді, латуні. Кожен міг це зробити власноруч.
Щоб ця виставка вийшла за границі цього банку, бо тут зал трохи не відповідає, ну, виставочним поняттям. От. Так що вдало, вдало. Треба її перенести десь до Євро 12, ще може і повторити. Тому що матеріалів по футболу це не... Ой, тут 1/10 того, що колекціонери можуть дати по футболу.
Виставка діятиме до 1 березня.